Захист прав людини, зокрема свободи слова – це та основа, на якій ґрунтується будь-яке демократичне суспільство. Три тижні телеканал «Новий Чернігів» бореться за можливість працювати, доносити інформацію і бути голосом своєї громади. Відколи начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський одноосібним рішенням позбавив медіафінансування захищених статей видатків на п'ять місяців та поставив його під загрозу закриття. Підтримку каналу і засудження дій чиновника висловили медійники з усієї країни, медіарегулятор, Національна спілка журналістів, а також відомі громадські діячі, політики та волонтери. Перша леді України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років, представниця партії Є С, в центрі ідеології котрої європейський вектор, Марина Порошенко назвала цю ситуацію утисками ЗМІ, а також політичним протистоянням, якому в умовах війни не місце.
Коли ми бачимо, що е, таким е, вольовим рішенням з Банкової е, відстороняють е, обраного, легітимно обраного мера е, Чернігова від виконання своїх обов'язків. Коли ми бачимо, що е, притискаються е, ЗМІ місцеві і е, намагаються е, всілякими шляхами е, примусити їх не виходити в ефір, не працювати, е, не нести своє слово для чернігівців, для того, щоб говорити правду. Це нас дуже насторожує і, знаєте, це викликає сум, тому що так не має бути під час війни. Тут зараз не може бути політичного протистояння, не може бути свій чужий. Ми всі, хто тут в Україні, ми всі свої, ми маємо об'єднати свої зусилля.
Попри кількість працюючих у столиці інформаційних ресурсів, міська рада Києва продовжує підтримувати власні комунальні медіа. У Чернігові бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий, включно з фінансуванням ЗМІ, в які задля економії і допомоги силам оборони заклали лише зарплати та комунальні послуги, затверджував і керівник М В А, а потім посеред року змінив своє рішення, повідомивши про це в соцмережах, без жодних як попередніх, так і подальших переговорів з телеканалом або його засновником. У відповіді на офіційний інформаційний запит, який ми надіслали на М В А, з посиланням на статті постанови Кабміну зазначено, що зміни до рішень про місцеві бюджети військові адміністрації приймають за поданням місцевих фінорганів. Нагадаємо, начальниця фінансового управління міської ради Олена Лисенко в своєму інтерв'ю повідомляла, що відповідного подання вони не робили. Також у листі сказано, що скорочені кошти були спрямовані на додаткову підтримку однієї з військових частин.
Мені здається, що вільні медіа і особливо локальні медіа – це запорука і такий, знаєте, критерій того, що ніхто не буде зловживати там владою і тому подібне.
Е, Але ми бачимо, що є навіть єдиний марафон, на який виділяється два мільярди або більше коштів на ті канали, які зручні е, владі. А, наприклад, там прямий еспресо, п'ятий був викинутий з мовлення і всі перейшли в Ютуб. Звісно, українці завжди знайдуть шлях, як почути інформацію, але мені здається, що така тенденція, вона насправді дуже погана. Медіа треба підтримувати, фінансувати і давати можливість журналістам розказувати те, що дійсно є в країні. Мало того, показувати наших героїв, волонтерів і тих, хто має дійсно отримати увагу від глядачів.
Я думаю, що спрямувати кошти на військових – це однозначно потрібно, але обрізати, економити можна і потрібно на чомусь іншому. Це продовження тої політики, яку проводить Офіс президента по знищенню альтернативних джерел мов, донесення інформації. Це така зачистка інформаційного простору. Подивимося С Ш А, де просто думки саме різні на, на телебаченні, але хто там не закриває, там дискутують і приходять, знаходять якийсь консенсус.
Новий Чернігів – це канал з понад тридцятирічною історією, кадри якого з оточеного росіянами Чернігова у двадцять другому транслювалися національними та закордонними телеканалами, лягли в основу документальних робіт, стали фіксацією злочинів, а також допомогли залучити кошти на відбудову. І нинішня історія довкола нього про ризики зникнення свободи слова, впевнена представниця фракції Є С в міській раді Чернігова.
Наші журналісти в найгірші дні не боялися бути там, де йде бомбардування, не боялися показувати долі людей, не пока-, не боялися показати ту реальність, в якій ми з перших днів, днів лютого існуємо. І багато матеріалів обійшли цілий світ з того Чернігова двадцять другого року. На сьогодні чомусь про це все забувається. Мені сумно, мені жаль, але як депутат я буду продовжувати на своєму рівні, при своїх можливостях боротися, говорити про те, що цього не просто не можна, не можна робити, це риси зникнення демократичної України. Те, за що ми боремося, щоб Україна була вільна, незалежна, демократична, європейська, цивілізована.
Власне, колектив Чернігівського телеканалу розцінює такі дії начальника М В А щодо урізання бюджету як тиск на медіа та спроби встановити над ним контроль. Адже раніше від Брижинського вже надходили подібні сигнали. У відповідь на подані каналом листи і звернення в Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, зокрема, зазначили, що відповідно до статті двадцять два закону номер триста вісімдесят використання воєнного стану неприпустиме для захоплення влади, порушення прав і свобод громадян, а також прав і законних інтересів юридичних осіб.
А Національна рада з питань телебачення та радіомовлення звернулась до очільника Чернігівської міської військової адміністрації щодо необхідності зважати на чинні законодавчі норми та утримуватися від можливих деструктивних дій і заходів, що не сприяють збереженню свободи та незалежності у роботі суб'єктів у сфері медіа.